І е, зайти на сер, до сервісу Міністерства юстиції або ті самі подивитися статути Головного територіального управління юстиції. Будь ласка, приходьте. Е, хочу ще е, одне питання сьогодні обговорити. Е, це у нас виступить Пономаренко Олександр Вікторович, начальник відділу представництва. Е, питання буде щодо суб'єктів звернення, категорії питань, е, засоби зв'язку. Будь ласка, Олександр Вікторович.
Ще раз доброго дня усім. Е, Значить, е, хочу сказати, що я буду коротко е, і по суті, оскільки обмаль часу. Значить, хочу сказати, що категорії громадян, які можуть звернутися, це всі вразливі категорії громадян, це малозабезпечені особи, інваліди і всі громадяни, які мають особливі заслуги перед батьківщиною. Яким чином вони звертаються до нас, надають документ, який ідентифікує їхню особу, тобто паспорт, код, і докази того, що вони є вразливою категорією. Якщо це інвалід, надає довідку про МСЕК, і довідку пенсійного посвідчення, і довідку пенсійного посвідчення, і доходи про те, що його, їхні доходи нижче двох прожиткових мінімумів. В такому випадку ми цьому інваліду видаємо накази і призначаємо адвоката по його питанню, з якого він звернувся. Якщо це малозабезпечена родина, з якої склад сім'ї входить, допустим, чоловік, дружина і неповнолітня дитина, ці всі особи надають довідки про склад сім'ї, тобто чоловіка, дружини, і, і звісно, якщо дитина малолітня, вона ну, доходи не отримують. Тільки з цих доходів ми визначаємо сукупний доход родини. Додаємо доходи жінки, чоловіка і ділимо їх на трьох. Якщо сума їхнього доходу буде менше суми прожиткового мінімуму на кожного члена сім'ї, тоді вони будуть вважатися такими, що мають право на надання безоплатного адвоката, і ми в такому випадку надаємо адвоката, який буде захищати інтереси цих осіб. Стосовно категорії громадян, які мають особливі заслуги перед, перед батьківщиною, ці громадяни мають право не з усіх питань юридичних, а лише з питань соціального захисту, відповідності до нашого законодавства. Тобто, якщо яким законом гарантується тому чи іншому громадянину право на той чи інший вид гарантії, встановлений законом, тоді в таких випадках ми можемо надати адвоката лише на захист соціальних питань.
В всіх інших випадках, якщо це там сімейні житлові питання або інші галузі права, ми надаємо таким громадянам на загальних підставах. На даний час е, нашим е, координаційним центром, установи, яка керує нашу діяльність, були внесені змі-, ну, е, пропозиції до внесення змін до нашого закону, щоб е, збільшити е, напрямок роботи тим громадянам, які мають особливі заслуги, все-таки надати їм дозвіл, е, право на отримання всіх допомог незалежності від соціальних, тобто з усіх галузей права, з усіх напрямків. Ну, зараз знаходиться на розгляді Верховної Ради. Стосовно е, е, питань, які надають, стосовно питань, з якими люди звертаються, і питання, яким чином надається ця правова допомога і хто надає. Люди звертаються з різних питань. Це питання, які е, часто стикаються в побуту, в побуті. Це сімейні питання, це розірвання шлюбу, це стягнення аліментів, це усунення перешкод у спілкуванні з дитиною, це позбавлення батьківських прав, це встановлення опіки над дитиною, це е, які е, життєві. Також багато питань стосуються житлових е, спорів, тобто коли е, громадяни, е, ос-, ос-, особливо актуальним це питання становиться під час надходження опалювального сезону, оскільки люди починають оформляти субсидії, є прописані громадяни, які там в квартирах цих не проживають, і вони ставлять питання для того, щоб виписати осіб, які не проживають і не є членами сім'ї, в примусовому порядку, для того, щоб все-таки субсидія покривала більшу житлову площу, і все-таки вона була, ну, в рази більшою, оскільки обов'язковою умовою при нарахуванні субсидій є визначення всіх доходів тих осіб, які проживають за даною адресою. Також в житлові питання часто люди звертаються про поділ майна, який є спільним. З сусідами часто ссоряться, що живуть в одному під'їзді, не можуть поділити колясочні, не можуть поділити підвальне приміщення, не можуть з'ясувати, яким чином утеплити там підвал. Один хоче утеплити, щоб підвальне приміщення було тепло, оскільки він живе на першому поверсі, щоб у нього приміщення було тепло, а другий не хоче утепляти, каже, у мене там картошка в підвалі лежить, мені нужна вентиляція. І вони борються через суди. Також актуальним питання, воно актуальне питання настають з того моменту, коли, ну, аналіз здійснили і вирішили, що основне актуальне питання, коли зміни відбуваються в законодавстві, зразу е, ті чи інші органи, яких це стосується, ну, Е, б- не маючи практики, е, ну, саме починає трактувати закон по-різному. І е, впригуємо ми в колізію, е, ну, як правильно бути тому чи іншому питання. Коли ставилося питання, коли в минулому році е, були внесені зак- з- зміни до закону про е, гарантування вкладів фізичних осіб, там були внесені зміни до е, пункту визнання е, прав- е, правочини недійсними. Тобто е,
Говори.
казалось про те, що е, з моменту введення визнання банком проблемним, всі правочини, які були укладені, визнаються автоматично недійсними. І фонд гарантування вкладів, а я вам просто розкажу, що перед тим, як визнати банк проблемним, е, ен бе у приймає рішення, яке є таємне, воно розповсюдженню нікому оприлюдненню не підлягає. Про це таємне рішення знає тільки банк, який воно, якого воно стосується. І в цей період часу, коли визнається банк проблемний, е, банк повинен, не ен бе, не ен бе у, який прийняв рішення, той, якого цей банк стосується, ну, проблемний, повинен всі дії зробити для того, щоб е, вийти з статусу проблемний, щоб оптимізувати свої потужності, сокр-, сократити е, видатки, збільшити надходження, тобто вийти з цієї проблеми, ну, ситуації. І люди потрапили в таку ситуацію, що ця норма права почала діяти з серпня місяця, фонд гарантування вкладів став вважати, всі, що всі договори, укладені за, за рік до визнання цього банку, всі вони нікчемні. Ми активно допомагали людям роз'яснювати роботу, що зміни до закону не мають зворотньої сили, е, що вони набирають сили з того моменту, коли вони були внесені. І з цих підстав люди зверталися з позовом масово, масово напливу. І ми, е, все-таки, е, допомагали людям, визнавали рішення фонду гарантування вкладів незаконними і зобов'язували їх все-таки включити в реєстр вимог кредиторів ці всі вимоги вкладників. Ну і справи були вирішені позитивно, скажімо так. Е, Потім наплив людей був по зараз, на даний момент, на даний, на даний час, е, дуже стоїть актуальне питання е, по е, учасникам антитерористич-, антитерористичних операцій, по учасникам бойових дій, виплати по п'ятому травня. Там, е, згідно закону, яким це передбачено, е, ра-, раніше, е, було передбачено, що вони отримують, е, п'ять, е, мінімальних заробітних плат, потім, е, Були внесені зміни і погіршено було їх стан до врегулювання цього питання постанови Кабінету Міністрів. Конституційним судом все-таки восстановлена справедливість і сказано, що це питання погіршує становище вразливої категорії громадян, учасників бойових дій, і закони не повинні цього робити. І це пита-, це положення, яке було, змі-, ну, на яким було внесені зміни, визнане конституційним. І всі ж таки люди, які були учасниками, якоби мають право. Але нашим урядом внесені опять поправки, вже нові зміни до цього закону. І все-таки ми щас боремося, це практика нова, такої практики ще ніде немає. Ми стараємося все-таки допомогти людям у цьому питанні. Багато питань з земельних спорів, багато питань в адміністративних. Зараз після того, коли от іменно, як, як щось з'являється нове, у нас зразу багато типових питань. Була введена поліція, почали штрафувати людей, у нас по десять чоловік в день приходило по цим штрафам, по постановам оскаржували. Ну, от ми роз'яснювали, як їм бути в тому чи іншому питанню, доволі таки непогано працювали, роз'яснювали, що в відповідності до е, Кодексу України про адміністративні правопорушення, е, в чому, в чому е, різниця між тим законом, який діяв раніше, і цим, що зараз. Раніше даїшники, коли працювали, вони в обов'язковому порядку при винесенні постанови, е, винесенні постанови, да, складали протокол, де фіксували це правопорушення, на підставі протоколу склада-, виносили постанову. В даний момент е, це все упростилося, і, і вони мали право виносити постанову на місці, в залежності від складності злочину. В деяких випадках все-таки на адміністративній комісії це приймалося рішення керівник, керівником даної установи, а в деяких випадках все ж таки на місці мог керівник Державної автоінспекції приймати ці рішення. В даному випадку це все упростилося, дозволено все-таки без складання протоколів виносити постанови нашим поліці-, поліціянтам, патрульним, що вони зараз і роблять. Але там є, там є оговорка, що ці всі постанови виносяться безпосередньо не на місці скоєння злочину, а на місці знаходження юридичної адреси. Тобто вони должны, повинні складати ці протоколи в, на Білопольському шляху і ознайомити безпосередньо там. Тобто сам порядок і процедура притягнення громадян до адміністративної відповідальності порушена. І ми з тих підстав, ну, допомагаємо все-таки і кажемо, що все-таки вони незаконно діють, ну, і роз'яснюємо ці закони.
Ну, багато різних питань, багато напрямків. У нас робота, як Валентина Вікторівна, керівник, розповідав, е, всього охопити нельзя, построєна по напрямкам роботи. Є спеціалісти там по адміністративним справам, по земельним, по податковим, по кредитним. Е, Стараємося всім допомогти, незалежно від того, чи підпадає, чи не підпадає. Ну, якщо можемо, допомогти. Це все, що хотів донести.
Дякую, Олександр Вікторович. Е, В ваших папочках є зворотній зв'язок, календарики з усіх бюро.